Ну, мені бабуся передала рецепт пампухів, колядки, молитви і все. Ну, моєму батькові квартиру. Клаптик тої комуналки, клаптик, бо вона її продала і поділила. Такого поняття, як якесь там золото, як якась брошка, та навіть таке поняття, як в людей скриня є, чи є сорочки. Все згоріло, нічого немає. І друга бабуся гола боса з Лемківщини. Історії, виховання, турбота, кисіль, якісь оці такі. Бо Україна це ж не лише речі, це щось більше. Україна – це не лише територія, це щось більше. І оце, власне, дуже важливо дітям передавати. Бо я не знаю, чи вони заберуть і своє придане, яке ви їм там купили, якийсь годинник, там, я не знаю, чи там навіть ті самі квартири, ну от вони згоряють кожного дня. Але те, що ви їм передали в серце, і те, що ви їм заклали в голову, ну, то де би вони не були, вони з цим туди підуть. Де би вони не поїхали, чи в Канаду емігрували, тікали, чи в Польщу. Ну, доля закидає щодня людей невідомо куди. І Квітка Цісик, яка тікала, я просто сьогодні тільки от дивився документальний фільм, як вони тікали, ну але кого вони виховали, якою вона була, як вона говорила, записала для нас ці пісні, ну тобто це все було виховано на кухні бабусею і дідусем, які в неї це заклали. Оце дуже важливо.
Розмови української інтелігенції.